Відходи фундукового саду включають гілки, листя, шкарлупині від горіхів, рослини після їх обрізки та інші органічні матеріали. Їх можна використовувати для мульчі, компосту або як джерело біомаси для опалення чи виробництва енергії. На брикетувальнику ен ве ша ви можете легко переробляти всі вище перелічені відходи в ось такі або такі ж подібні паливні брикети. І відразу відповідаю на запитання, як воно тримається. Картон. Підготовка сировини на ен ве ша. Вам не потрібно сортувати, думати чи перейматися е, з приводу відходів. Ви можете все одним міксом спресовувати та отримувати брикет. Все з вище переліченого потрібно розмішати. Шкарлупині від горіха має бути перебите, е, плюска пересічна, гілля також должно бути перебите. Далі вибір за вами, чи ви це все пресуєте поокремо, чи просто це все збиваєте в один мікс, змішуєте з картоном і, в принципі, пресуєте і виготовляєте ось такі паливні брикети. А, і ледь не забув. Для таких задач вам потрібно розглядати брикетувальник уже на гідравлічних домкратах. Якщо маєте сумніви, ми особисто можемо виготовити із вашого матеріалу на брикетувальнику ен ве ша десять ось такі паливні брикети, описати технологію, зняти відео, фото, відправити вам потім брикет, який у нас вийшов вже з підписаними варіантами. У вас буде аркуш паперу, на якому буде роздрукована сама оптимальна і найкраща на мій розсуд технологія, по якому виготовляти брикет, та, в принципі, всі інші, які тестувалися. Брикет буде підписаний номерком, за якою технологією він був зроблений. Зняти відео, фото і це все надіслати вам. І скільки ж це коштує? нуль гривень. Все, що вам потрібно буде заплатити, це за доставку вашого матеріалу до мене. Добре, не буду вас затримувати. Всім гарного та продуктивного дня. Виготовляю брикети з ен ве ша. Інші питання, замовлення, консультація за номером внизу або в приватні повідомлення.